Найгірший рік в історії британської корони.
To be an annus horribilis.
Розлучення трьох спадкоємців престолу, пожежа Віндзорського замку, злив Тампонгейту і Діанагейту, скандал з осудження з боку преси і як віджигав принц Гаррі у рейхабі. Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас непроста тема, коли розумієш повноту картини. Події, про які ми з вами навіть деякі говорили, відбулися просто одна за одною. І всі ці події колись сильно били по самій королеві Єлизаветі Другій. А ми з вами обговорювали вже багато не найприємніших подій в житті королівської родини, бо без цього неможливо передати історію цієї родини. Про те, як Сара Фергюсон намагалася дати хабаря за доступ до принца Ендрю, про зв'язок принца Ендрю з Епштейном, про скандали Діани, Чарльза, Каміли, про стосунки принцеси Маргарет та Пітера Таунсенда і відречення короля Едварда восьмого, як я взагалі його не першим не назвала, не знаю. Я додатково залишаю посилання на всі ці відео, на відео, де ми говорили з вами про ці теми, але життя королівської родини мало куди більше напруги, скандалів, ніж ми можемо собі уявити. Сьогодні нас очікує світ неочікуваних історій, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І почати я б хотіла з кейсу, який, власне, і звернув мою увагу на цю тему. День, коли під час своєї промови королева Єлизавета сама назвала свій тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік Аннус Хоррибіліс. Обличчя Філіпа в цей момент – це щось безцінне. Це була промова з нагоди сорокової річниці її правління. Вона сказала: тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік – це не той рік, на який я буду озиратися з безмежним задоволенням. І її можна зрозуміти. Почнемо зі скандальних розлучень, яких було аж три в один рік. Спочатку у березні син королеви Єлизавети, принц Ендрю, розлучився з Сарою Фергюсон. Тоді Сара знову з'явилася у заголовках газет у серпні, коли таблоїди публікували фото топлес Фергюсон, на яких її ноги чи цілував, чи що робив, невідомо, американський бізнесмен Джон Брайан на півдні Франції. Найгірше для британської публіки було те, що її маленькі доньки були присутні. А поліцейський, який мав її охороняти, який фінансувався платниками податків, розважався на шезлонгу неподалік. Розлучення було голосним і страшенним. Принц Філіп після цього став ненавидіти Сару, і завжди Сара з того моменту почала уникати принца Філіпа. До того, що вона навіть завчасно дізнавалася, де він буде знаходитися, і навмисно уникала цих місць.
Не дивлячись на те, що сьогодні Сара Фергюсон і принц Ендрю явно кохають один одного, живуть разом, з того моменту вони ніколи не роз'їжджалися, це був страшенний скандал. Я думаю, їм довелося розлучитися офіційно саме через те, що це все проскочило в пресу. Так, самі вони один одного пробачили, в усьому завжди один одного пробачали, але скандал був страшенний. У квітні єдина донька королеви, принцеса Анна, розлучилася з Марком Філіпсом, її чоловіком, через вісімнадцять років шлюбу. В особистому житті Анни все було доволі складно. По-перше, вона розлучилася з чоловіком по причині його зради. І, швидше за все, не однієї. Він навіть став батьком незаконно народженої дівчинки, коли був ще одружений на Анні. У нього був зв'язок з викладачкою молодших класів з Нової Зеландії Хезер Тонкін. Доньку Хезер назвали Фелісіті. Є підтвердження, що Марк Філіпс, перший чоловік Анни, намагався змусити жінку зробити аборт. Наступним ударом по королеві з боку принцеси Анни став вибір принцеси Анни для її наступного шлюбу. А заміж вона вийшла у тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, через півроку, за сера Тімоті Лоренса. Він кілька років був конюшем її матері і взагалі офіцером королівських воєнних сил. Тобто він не мав прямого відношення до коней, це більше про помічника з різних питань. Розлучення було спровоковано британським таблоїдом The Sun, який написав, що отримав інтимні листи, які були написані принцесою. Вони, до речі, ніколи не були опубліковані. Офіційно повідомивши публіці про своє розлучення, Анна додала, що виходить заміж за Лоренса. Тобто відразу розлучається і відразу виходить заміж. Удар по королеві був страшенний. Ну і, звичайно, в грудні принц Чарльз, спадкоємець престолу, тоді ще принц Чарльз, розлучився з принцесою Діаною після року висвітлення таблоїдів, які транслювали їх сімейні проблеми у медіа Бліц, відомому як «Війна Уельсу». Королівські розлуки, скандали стали поживою для критиків монархії, таких як, наприклад, тодішній депутат від лейбористської партії Деніс Скіннер сказав: «Нам давно пора припинити цю шарагу присяги на вірність королеві і її спадкоємцям, наступникам, коли ми взагалі навіть не знаємо, хто вони такі». Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Ендрю Мортон випустив ту саму книгу «Діана і її справжня історія», яка викликала тоді сенсацію. У ній розказалося про Камілу Паркер Боулс, яка була коханкою Чарльза. Детально описано боротьбу Діани з її психічним здоров'ям, з її булимією. Книга Мортона фактично розвіяла таку містику династії і розповіла про королівську родину з не найкращого взагалі е, ракурсу. Можна легко зробити висновок, що саме в той момент The Firm, фірма, просто почала розвалюватися за те, якою вона була занадто людською. І про те, що тепер стало відомо про такі речі, про які <laughs> не було взагалі відомо до цього.
Лише після смерті Діани в дев'яносто сьомому році стало відомо, що вона напряму працювала з Мортоном і передавала йому матеріали і записи через доктора Джеймса Колстрета. Окрім розповідей про стосунки Каміли і Чарльза, з книги стало відомо, що за Діаною спостерігають сірі чоловічки, нібито це представники розвідки, які весь час спостерігають за Діаною. Вона боялася, що вони можуть її вбити. І ви тільки уявіть, потім вона помирає, і цей об'єм скандалу просто неймовірний. Також саме в дев'яносто другому році став витік стрічок Тампонгейт і Діанагейт. Спочатку у серпні дев'яносто другого було опубліковано транскрипцію приватної телефонної розмови між принцесою Діаною та автодилером Джеймсом Гілбі напередодні Нового року тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Інтимність розмови і те, що він безкінечно називав заміжню принцесу милою, сквіджі, розпалили скандал. Разом це все було з коментарями, що вона зробила все для цієї клятої родини, а також те, що вона скаржилася на своє жахливе життя. І хоча сам запис, як я вже сказала, аж від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але опублікований він був саме у дев'яносто другому. Ніби мало проблем саме в цьому році. І хоча всі до цього списку скандалів і проблем дев'яносто другого року додають також скандал Тампонгейт, він насправді стався в перших числах січня вже дев'яносто третього року. Тож спочатку його називали Каміла Гейт, потім переназвали. Події відбувалися взагалі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тому ж році, коли і розмова Діани. Тоді радіолюбитель випадково зловив і записав розмови Каміли і Чарльза. Це відвертий шестихвилинний телефонний дзвінок, в якому багато деталей інтимного характеру. В той момент світ, корона, британські піддані всі були в шоці від того, що відбувається. Тоді скандал з принцесою Діаною миттєво просто розвіявся через е, цю розмову між Чарльзом та Камілою Паркер Боулс. Ці два скандали створили величезний вплив на довіру до королівської родини. Записані телефонні розмови сильно вплинули на суспільне сприйняття спадкоємця престолу і поставили під сумнів тоді здатність Чарльза одного дня стати королем. Обличчя королівської родини буквально розвалювалося на очах суспільства. Люди все менше вважали їх богами або якимись особливими людьми. Але насправді була і інша сторона суспільства, які казали, що ну зато вони живі люди і комусь простіше переживати власні проблеми, переживання, коли розумієш, що абсолютно такі самі проблеми бувають навіть в королівській родині. Але скандалами такого характеру цей чудовий рік не закінчився. Саме в цьому році сталася величезна пожежа у Віндзорському палаці.
А це день двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Віндзорському замку спалахнула пожежа, яка тривала п'ятнадцять годин і завдала збитків на суму приблизно сорок вісім мільйонів доларів. Пожежа знищила сто п'ятнадцять кімнат, в тому числі дев'ять парадних. Пожежа почалася у приватній каплиці королеви Вікторії, де несправний прожектор запалив занавіс біля вівтаря. За лічені хвилини полум'я було неможливо зупинити, і воно поширилося на зал Святого Георгія по сусідству. Вперше пожежу було помічено приблизно одинадцята тридцять ранку, і потім протягом трьох годин двісті двадцять п'ять пожежників намагалися боротися з вогнем. На піку операції використовувалися тридцять шість насосів, які закидали півтора мільйони галонів води. На щастя, інша частина замку не запалала і королівська бібліотека не постраждала. Тим часом співробітники прибирали твори мистецтва з королівської колекції зі шляху вогню. Вони робили це живим ланцюгом, до яких, до речі, не тільки були долучені співробітники, а й, наприклад, сам принц Ендрю. А замкові кімнати, які були сповнені найкращих зразків французьких меблів вісімнадцятого століття, картини Дрейка, Рубенса, просто неймовірна колекція порцеляни, скарби колекції, скарби мистецтва намагалися врятувати. На жаль, два витвори мистецтва загинули в вогні. Це був буфет та дуже стара картина сера Вільяма Бічі, яку просто не встигли вчасно зняти зі стіни. Пожежу вдалося зупинити остаточно у другій тридцять ночі в суботу двадцять першого листопада. Тобто все це відбувалося п'ятнадцять годин. І наступним кроком було величезне реставраційне завдання, щоб повернути замку той вигляд, який він мав. Комітет реставрації тоді головував герцог Единбурзький. Він розглядав кілька варіантів, чи повернути замку вигляд, який він мав дев'ятнадцятого листопада дев'яносто другого року, за день до страшної пожежі, чи підійти до нового. І були використані комбіновані підходи з новою кімнатою. Насправді було створено, наприклад, Lantern Lobby на місці, де раніше стояла приватна каплиця, де почалася пожежа. Георгіївський зал було відреставровано за дизайном його первісного виду, але чотирнадцятого століття, але з таким переосмисленням, звичайно, двадцятого століття. Новий дах було побудовано з екологічно чистого англійського дуба, традиційними методами та інструментами. Пожежа у Віндзорському замку була руйнівною для королеви, яка провела там більшу частину свого дитинства, підліткового віку. Вона вважала саме цей палац своїм домом, вона провела саме там більшу частину Другої світової війни. Саме звідти вона не була евакуйована до Канади, коли королева мати сказала, що діти не поїдуть без неї. Віндзорський замок був улюбленим місцем для Єлизаветинського Віндзорського королівського кінного шоу, яке вона відвідувала щороку з моменту його заснування в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
І пожежа тоді відновила громадський контроль щодо витрат, пов'язаних з утриманням королівської родини. Ви тільки собі уявіть, три скандальні розлучення, величезні витрати на ремонт. Віндзорський замок належав короні, а не монарху особисто. І були питання, хто ж має заплатити за цей ремонт. Були страшенні дебати. Особливо була пропозиція прем'єр-міністра Мейджора, щоб громадськість платила за все. Політики-лейбористи казали, що це страшенні рахунки і королева має заплатити за все це сама, бо вона на той момент не, не сплачувала податки за свій дохід. Стверджувалося, що пожежа є прикладом непослідовності відносин між монархією та платниками податків. Королева Єлизавета насправді в той момент діяла швидко. Щоб профінансувати ремонт, вона вперше відкрила частини Букінгемського палацу для публіки. І ще одним кроком вона оголосила те, що вона починає сплачувати прибутковий податок, тобто податок, з якого, від якого суверен був звільнений з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, і вона також скоротила цивільний список, тобто кількість членів королівської родини, чиї витрати оплачує парламент. А щоб компенсувати різницю, вона використала свій особистий дохід від успадкованого герцогства Ланкастер. Вона завжди вірила в те, що потрібно йти в ногу з часом, сказав тодішній прем'єр-міністр, і це була справжня символічна спроба приєднатися до реального часу, до реального світу, від якого королівська родина була відірвана. Офіційною датою завершення проєкту відновлення було двадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, аж через п'ять років після того, як спалахнула пожежа. На п'ятдесяту річницю весілля королеви Єлизавети другої і принца Філіпа, герцога Единбурзького. Так, в одну річницю цей палац загорівся і в іншу відновили. Наступний складний момент в житті королеви Єлизавети другої і справжній величезний скандал – це лорд Олдріджем та його статті про королеву Єлизавету другу. Тож лорд Олдріджем в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році сколихнув Британію. Він багато писав про корону, що також називали такою жорсткою критикою королеви. Він публікував свої думки про королеву Єлизавету у журналі National and English Review. Він стверджував, що вона і її придворні були надто вищим класом і сильно віддалені від звичайного англійського громадянина. Він критикував королеву особисто, називав її стиль розмови болем у шиї і казав, що вона виглядає як прискіплива школярка. Дивовижно те, що взагалі цю критику він почав ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, він висловив всі ці ідеї вперше під час коронації, але тоді ніхто не звернув на це уваги, тому що явно був не той настрій. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році національний настрій сильно змінився.
По-перше, тому що блиск нової королеви він вже підзгас. Все ж таки вона була на той момент королевою вже кілька років. А також той факт, що Британія пережила травму суецької кризи, взагалі незрозумілої військової авантюри за кордоном, яка закінчилася катастрофою для країни і завдала, завдала величезного душевного болю. І ці ідеї, які говорив лорд Олтрінчем, вони знайшли свій відгук. Але зміни були не лише в настрої нації. Відбулася і технологічна революція. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Британія отримала свою незалежну телевізійну мережу бі бі сі, але вона не наближалася до лорда, до лорда Олтрінчема. Вони не давали йому ефірного часу. Але нові комерційні мережі таки дали йому цей ефірний час. І це поширило точку зору і навіть призвело е, до проблем від членів Ліги прихильників імперії. Група стверджувала, що Британія повинна зберегти свою імперію. Але, незважаючи на обурення, яке Олтрінчем викликав, він взагалі не був республіканцем. Він багато говорив про те, що він робить свої пропозиції публічно, щоб спробувати допомогти монархії, як би дико це не звучало. Але насправді монархія адаптувала більшість пропозицій Олтрінчема. Наприклад, різдвяне звернення королеви вперше транслювалося по телебаченню у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І саме так, як і казав сам Олтрінчем, таким чином королева стала ближче до народу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році дебютантки більше не представлялися королеві при дворі, тобто відмінили бал дебютанток. Врешті-решт, Олтрінчем, який, здавалося б, так сильно образив королеву, приніс реальні зміни в монархію на краще. Можливо, навіть саме він її і врятував. А завершити ці скандальні історії я б хотіла принцем Гаррі, який те, що чудило, був ще до Меган Маркл, я перепрошую. Ну, по-перше, той факт, що він натягнув на себе на вечірку в маскарад нацистську форму. Ні, вам не почулося. Реально, прям свастика в усій красі. Багато хто каже, що йому було всього двадцять років. Так, йому було всього двадцять років, але двадцять – це не три, не п'ять. В двадцять років, ну, можна було вже елементарно розуміти, що такі речі – це занадто. Тоді думка громадськості розділилася. Половина вимагала негайного вигання, вигнання з військової академії Сендхерст, інша вважала, що ну, хлопець зробив необдуманий вчинок. Ця подія була у дві тисячі п'ятому році. Ви просто уявіть на секундочку, королева Єлизавета, яка перенесла цей біль Другої світової війни. Її країну безбожно бомбили днями ночами. Її онук таке творить. Це тоді страшенно нанесло удар по королеві Єлизаветі. Друга, трішки більш ранішня історія з життя принца Гаррі. З'ясувалося, що Гаррі відправили до рейхабу, реабілітаційної клініки від наркоманії, після того, як тоді ще принц Чарльз дізнався, що Гаррі курив заборонені речовини і вживав алкоголь.
Тож у віці сімнадцяти років принца Гаррі відправили на один день до центру Leatherstone в Пекхем, це південний Лондон. А сталося це через те, що принц Уельський тоді ще спіймав його за під час того, як той вживав заборонені речовини прямо в їхньому маєтку Хайвгроув. І згідно з повідомленнями тодішньої недільної газети, Чарльз сказав помічникам, немає сенсу приховувати правду. Це факти, нехай люди самі винесуть судження. Тоді Mail on Sunday повідомив, що принц пов'язаний з поліцейським розслідуванням у зв'язку з розпиванням алкоголю у пабі біля його будинку в Хайгроув. Газета повідомляє, що принц був залучений у бійку під час вечірньої гри у більярд. Він назвав французького співробітника чорною жабою. Йому наказали негайно покинути приміщення. Також там казало й про повідомлення господині готелю ем, Rathbone Inn в графстві Вілтшир, яка також страшенно жалілася на Гаррі і його п'яні витівки. Насправді, як потім з'ясувалося, у самому центрі Гаррі не лежав, а лише спілкувався з тим, хто там лежав, хто там зараз знаходився. Ну, знову ж таки, це нам так сказали, як було насправді, ніхто не скаже. Але, як я розумію, цей досвід йому не сильно допоміг, тому що, в принципі, і потім всі молоді роки Гаррі той прав, той справа фотографували в не найкращому стані під різними речовинами, в принципі, постійно. Казали, що тоді королева Єлизавета не могла знайти собі місце, взагалі божеволіла через такий стан принца Гаррі. Вона дуже завжди любила свого онука, і для неї це був величезний удар на постійній основі. Ну а на сьогодні я буду завершувати нашу з вами порцію скандальних історій з життя королеви Єлизавети і взагалі всієї британської родини, британської королівської родини. Складно повірити в більшість з цих історій і задумуєшся, наскільки королева Єлизавета була сильною жінкою, тому що пережити ем, такі страшенно складні моральні, етичні і прям інколи фізичні події в своєму житті, коли ти людина старої закалки, старої епохи, в такому вже більш дорослому віці, це непросто. Це говорить про силу її духу і е, намагання йти навіть в ногу з часом. Для мене <laughs> найбільш, напевно, неймовірною історією є все ж таки історія з Олтрінчем, в тому, що він критикував, критикував королеву, але врешті-решт став найкращим її помічником, найкращим помічником монархії. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково напишіть мені, яка історія вам сподобалася найбільше. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами в цю середу.